Руслан Володимирович, матч емоційно доволі таки вийшов, і <laughs> наприкінці могло бути все по-іншому. Довели вас трохи, так?
Ну да.
Було так, начебто все спокійно, вели в рахунку 2-0, але пропустили на останніх хвилинах. Десь розконцентрація сталася.
І це помилка індивідуальна захисника, який ну, дуже гарний матч провів і дуже чудово виглядав, але допустив такої помилки. Розумієте, коли він почав це всі, пішов в цей обіграш, ми всі там кричали і ми всі на ейфорії вже були. А коли це стався гол, ми вже навіщо ти це зробив? Ми також непослідовні виходить. Так що ми всі підтримали. Я, користуючись можливістю, хочу дуже сказати дякую своїм легіонерам, бо вони була велика проблема у нас до підготовки до гри в тому, що всі наші легіонери живуть в ЖК «Республіка». І деякі постраждали, а деякі побачили цей жах. І розумієте, що це не їхня війна, і вони побачили це, і смерть, яка була поруч біля них, вони знайшли мужність вийти сьогодні. Всі, які грали в основному складі, які вийшли на заміну. Так що їм велика подяка, що вони дуже поважливо віднеслись до своєї команди, знайшли мужність і, можна так сказати, знайшли сили зіграти емоційно. Тому що після вчорашнього дня вони не тренувалися, взагалі не були на теоріях, нічого, ми дали їм спокій. Так що велика подяка, вони нас дуже виховані і дуже такі, можна сказати, ну, правильні легіонери. Це дуже рідкість в командах, щоб така кількість легіонерів, вони всі були порядні. Так що їм велике дякую.
Для вас це була додаткова мотивація їх випустити на поле, щоб вони кілька хвилин отримали, зіграли, дебютували і десь, можливо, заспокоїлися.
Ну, більшість грало в основному складі, але у них є капітан їхній Гагнідзе. Він мав сьогодні, ну, як мав слово, він казав, він мотивував команду, мотивував легіонерів на англійській мові. І дуже чудова промова була, і такий запал був дуже. Команда вийшла дуже сильно змотивована, і ми тут українці підтримали легіонерів.
Протягом цього сезону, здається, що тема стандартів буде, певно, найважливішою у вашій команді. Протягом усього чемпіонату команда знову забиває з подач, зі стандартів. Ваша реакція – це щось окреме вид мистецтва. Працює воно?
Діло в тому, що стільки, скільки ми сьогодні створили, то хотілося б забити з гри, а не зі стандартів, але не треба гнівити. Так що, ну, Шилаєв працює.
Цуріков так склався, в його віці можна так стрибати?
Ну, ви знаєте, що він не вміє завершувати, він вміє цей його хист підлаштовуватися від м'ячів, які летять по повітрю, так що він неодноразово забивав голи на різний смак, так що, ну, майстерність.
Теллес у вас, власне, другий м'яч забив так само, як і в Кривому Розі забивав в минулому чемпіонаті. І Микита Бурда, для нього було дуже важливо сьогодні відзначитися, він отримав травму, доволі таку неприємну, оскільки в нього все серйозно.
Не знаю, я думаю, я маю впевненість, що це не буде серйозно, бо це все-таки спина, може заклинило. Якщо буде якийсь нормальний лікар, то він поставить його на ноги. Головне, що нема м'язових травм. Я думаю, спина можна вставити, там дати пару днів паузи, я думаю, Нікіта повернеться.
З огляду на турнірні амбіції, стартувати Колосу з перемоги важливо?
Ну, всім важливо стартувати з перемоги. Розумієте, ну, Колос дуже довго перебував в такій, можна сказати, в такому емоційному стані, що, напевно, ця перемога дуже важлива в плані, ну, надії якоїсь. Але, ну, всі хочуть туди, наверх, всі хочуть. У нас таких завдань, напевно, поки нема. Тому що після того, як Колос пережив важкий сезон той, то якось зараз кричати, що ми вдруг всіх порвемо, це, напевно, неправильно. Але кожен футболіст і кожен тренер повинен мріяти про щось високе.
Та дякую за привітання. Ми дуже раді. Ми наполегливо працювали, щоб сьогодні вийти і здобути позитивний результат. Тому ми всі зраділи, і зараз буде у нас вихідний зараз. І будемо готуватися до наступного суперника.
Ваша зарядженість особливо відчувалася на старті поєдинку, у вас кілька моментів було, дуже хотілося забити.
Хотілося в першій грі забити, був момент на початку гри, не вдалося забити, але дякую команді, що підстрахувала, тому і ми команда, тому граємо один за одного, що через декілька хвилин ми все-таки змогли забити і повели в рахунку, тому я не сильно переживаю за це.
Власне, той момент на старті поєдинку, можливо, вже так аналізували його вже по завершенню цього матчу, що десь там, можливо, зовсім трошки вам не вистачило.
Такі моменти бувають, скажу, у мене в кар'єрі перший раз таке, але треба забути його і йти далі. Вдячний команді, вдячний тренерам, що сьогодні ми виграли.
В літнє трансферне вікно ви змінили команду, вас так всі асоціювали вже з львівським рухом, і багато часу провели в цій команді. Як адаптація в Колосі, власне, пройшла, наскільки ви вже інтегровані в клуб?
Я можу сказати, що тут дуже привітні хлопці, привітні тренера, весь персонал, все село Ковалівка дуже привітна. І мене прийняли дуже добре, і я радий, що я знаходжусь тут.
В принципі, думаю, що нам все вдалося. Головне, що команда здобула три залікові пункти. Гадаю, що дебют видався на славу, адже головне, що команда перемогла. В принципі, думаю, що так, адже ми працюємо над цим, працюємо і до матчу, і на зборах відпрацьовували деякі наші моменти при стандартах, в тому числі. І думаю, що це наш, так би мовити, козир. І маємо в своєму складі дуже непоганих гравців, які можуть, так би мовити, скористатись моментом при стандарті і вирішити момент.
Артем, вітаємо з перемогою, вітаємо з тим, що вийшов в старті, допоміг команді. Ось як сьогоднішня гра, які емоції?
Дякую за привітання. Так, ми дуже сильно упорно тренувалися на тренуваннях, ми дуже провели гарні збори, дуже мотивовані були перед цим матчем. Я рахую, це заслужена перемога була, тому ми дуже сильно задоволені. І я дуже сильно задоволений, що вийшов в старті, я дуже багато працював.
Ну, перший момент одразу, що у тебе був, коли ти покотив м'яч на Юрія Климчука. Як він там не забив, звісно, я думаю, сниться йому буде.
Це нормально, все буває, не всі, буває навіть професійні, дуже зв'язні футболісти не забувають, тому це нічого страшного. Граємо далі, забили за цього два навіть, тому все нормально.
Як складалася гра, в принципі, для тебе особисто, тому що такі у тебе були і підключення, і на фланзі. Як для тебе складалася ця гра?
Чесно, підсів трошки фізично, але чесно, дуже багато було пространства, дуже багато гри за спину. А це моя фішка, це включати скорость, тому якраз під мій футбол підстраювались.
Що від Колоса надалі очікувати?
Більше перемог і точно як не той сезон.
It was good. It's nice to debut with win, and I thanks all guys, all coach. I thank coach. We trust me, and thanks for all.
What about the Ukrainian Championship of level, of team of level?
It's good level because here it's a little, it's too much different from our country because here is much physical. But I'm trying to learn. But
What about our team and our season?
I think it will. We will make great season because they are all guys, good guys, and we work too much for these games.
What about your result, personal result?
Personal result is to win team, and doesn't matter for anyone.